Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Це МАРКЕР ПОДІЙ. Мене звуть Василь Зима. Ми долучаємо до розмови Олега Пендзина, експерта економічного дискусійного клубу. Поговоримо, власне, про наші гроші, не лише про наші гроші, але, звичайно, в основному те, що стосується нашої безпосередньо кишені. Пане Олеже, вітаю вас.
Ой, та я вас також вітаю.
Давайте одразу з'ясуємо питання по курсу долара, перспективах і загрозах, які є зараз. Ну, власне, Національний банк встановив курс долара таким, як він є. Дуже важливо, чи відповідає це реальній дійсності. Якщо не відповідає, то наскільки і наскільки це загрозлива чи навпаки перспективна практика встановлювати курс долара за потреби або за наказом певних людей на, в Києві, в Національному банку України. Будь ласка.
Ну, як якось складно питання поставили.
Ну, щоб, ні, щоб нікого не образити, <laughs> знаєте, так.
<laughs> Значить, дивіться, в нормально працюючій економіці валютний ринок працює наступним чином. Є продукція, що виробляється на експорт. Експортери цю продукцію вивозять, продають її за вільно конвертовану валюту за кордоном, повертають цю валюту в країну, ну, бо заробітну платню, податки треба платити у національній грошовій одиниці. На міжбанківському валютному ринку вони її продають, ну, тому що треба виручити гривню. І оце є пропозиція валюти. Є достатньо велика кількість компаній, що займаються імпортом, яким ця валюта потрібна, вони її викупляють на цьому валютному ринку. Таким чином формується попит. Десь там знизу збоку знаходиться готівковий валютний ринок, який по обсягах набагато менший, треба розуміти це, який уважно дивиться на той курс, який формується на міжбанківських валютних торгах, і якимось чином координує свою діяльність із тими показниками, що формуються на цьому міжбанківському ринку. І зверху над цією всією архітектурою сидить Національний банк України, який не вмішується в цей процес, який, ну, так би мовити, є регулятором, і який е, має певний коридор. Е, при перетинанні того коридору він теоретично може втрутитися, продати якусь надлишок валюти або скупити надлишок валюти, для того, щоб утримати курс от в тих межах, які він собі там десь намалював. Коридор величезний, довгий і так далі, і так далі. Так працює нормальна економіка. У нас ненормальна економіка. Я думаю, що <clears throat> ні в кого не викликає це жодного сумніву. У нас є єдина організація, яка продає валюту.
Ця організація називається Національний банк України.
Та і продає він банкам, ну, можливо, просто не всі люди знають.
Доля...
Так,
<coughs> Так, продає він, ну дивіться, от, е, міжбанківський валютний ринок, та, от є купа імпортерів, які хочуть завести в країну щось. Від е, новітніх автомобілів в автосалони до паливо-мастильних матеріалів, трейдери, які везуть їх з Польщі по контрактах з Орленом, наприклад. Звідки вони валюту беруть? Вони виходять до банків своїх з проханням купити цю валюту на міжбанківському валютному ринку. Банки виходять, пропозиції ж нема. У нас же ж, ну, проблеми великі, у нас же ж дуже манюнький експорт, у нас е, обмеження вивозу товарів за кордон, у нас е, тільки-тільки зараз починає нормально працювати зерновий коридор, але все рівно треба розуміти, що загальний обсяг того, що продається, набагато менший. Е, лишилося десь менше чвертки металургійної промисловості. Звідки візьметься валюта? Валюта береться від Національного банку України. Він єдиний і основний продавець. І в залежності від того, скільки він продає на міжбанківському валютному ринку цю валюту, таким чином і формується курс. Тобто, якщо я хочу курс опустити, я трошечки менше продаю, я роблю по-інакшому. Я просто говорю, я вам сьогодні валюту продам по тридцять дев'ять і шість. Купляєте? Купляємо, бо треба. А завтра я вам валюту продам по тридцять дев'ять і один. А післязавтра по тридцять вісім і п'ять. От в мене є таке бачення, яке сформоване моїми зобов'язаннями по е, забезпеченню відповідного рівня інфляції. Ну, ми ж розуміємо.
а, зобо, а, а зобов'язання перед ким? Перед президентом, перед, перед Кабінетом міністрів,
Ні, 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 ні. Дивіться, в...
перед ем ве еф?
Ні, ні, є закон, закон про Національний банк України, де визначено, що він відповідає за інфляцію в Україні.
Ну, інфляція прописана, я так розумію, в законі про бюджет, там, чи, чи, чи в якому там документі вона має бути прописана. Ну, приблизна інфляція.
Ну, там прогноз. Про, там прогноз.
Прогноз, так.
Але е, коли приїжджають іноземні е, е, міжнародні фінансові організації, от я теж дуже обережно це сказав, і кажуть, так ви ж обіцяли інфляцію менше п'яти відсотків, а ось вам, будь ласка, інфляція три і два. От дивіться, як ми спромоглися потужно. Тобто ми відзвітували від, перед старшими товаришами, от так це назвемо дуже обережненько, що ми виконали зобов'язання по інфляційних очікуваннях. До речі, для прикладу, а знаєте, яка інфляція е, в березні місяці була в Сполучених Штатах Америки рік до року?
Ну, більше, ніж у нас точно.
А, три і п'ять. У нас три і два. У нас інфляція в воюючій країні менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Сльози мені заважають говорити, але менше з тим. Е, тобто, от таким чином працює оця система. Тобто, коли ми з вами говоримо про курс і курсоутворення, треба розуміти, що там на сто відсотків впливає Національний банк України. Скільки він продасть валюти, по якому курсу він продасть її, отакий курс і буде на валютних торгах. Щоб ні в кого не було жодних ілюзій. А звідки Національний банк України бере ту валюту, що продає? Він же її не друкує, правда? А він її бере у Міністерство фінансів.
Ну,
А яким чином у Міністерство фінансів з'являється валюта? Макрофінансова допомога.
ну от нещодавно нам виділили черговий транш, що мають виділити з тих п'ятдесяти мільярдів, які нам пообіцяв, Єврокомісія пообіцяла, та.
Так, півтора мільярди. Ну, найбільший, найбільший обсяг ми отримали з вами в березні місяці, там було аж дев'ять мільярдів доларів.
Та, що... Угу.
Так. Міністерство фінансів продає цю валюту Нацбанку. Нацбанк у нас офіційно друкує гроші, він емісійний центр. Тобто він надрукував гроші під той обсяг валюти, що йому продає Міністерство фінансів. Міністерство фінансів бере ту валюту і виплачує соціальні зобов'язання, там перераховує необхідні кошти для пенсіонерів. Ну, тобто там виконує ті речі, які він зобов'язаний виконувати в межах макрофінансової допомоги. Тобто не фінансує війну за ті гроші. Так от, е, ота валюта, яка продається е, Нацбанку, Міністерством фінансів, вона йде в валютні резерви. І в нас сьогодні тих валютних резервів сорок три мільярди доларів, на хвилиночку. Це найбільша цифра за всі роки незалежності України. У нас з вами е, в травні місяці двадцять другого року валютних резервів лишалося двадцять один мільярд. Зараз сорок три.
А, але ж це ж, я наскільки я розумію, гроші не лише в готівці, це, очевидно, якісь зобов'язання, можливо, можливо, якісь облігації, чи, чи головно це,
Ні-ні-ні, дивіться, ні, дивіться, дивіться, дивіться.
чи це саме гроші?
Е, зобов'язання, зобов'язання бере на себе Міністерство фінансів.
Угу.
Зобов'язання бере на себе уряд, зобов'язання на себе бере влада України. Є певні, ну, от ті зобов'язання, вони в тій чи іншій мірі прописані в м, меморандумі з Міжнародним валютним фондом, вона, вони прописані в графіку реформ під назвою Ukrainian Facility.
Угу.
Отам є оті зобов'язання. Там є певні зобов'язання по відношенню до Національного банку України. Наприклад, там є зобов'язання, що не можна Національному банку України викупляти облігації, що емітує Міністерство фінансів. Чому? Тому що це є пряме друкування грошей.
Тобто друкувати гроші не можна. Є певні е, погоджені з Міжнародним валютним фондом маячки, пов'язані із інфляцією. Інфляція не може бути більше п'яти відсотків. Ну, от вони там приблизно і утримують ті речі. Тобто, е, головна думка, е, для чого Національний банк зараз опускає трошечки курс? Ну, от сьогодні ми маємо скільки там? тридцять дев'ять і шість. Ну і якщо подивитися реально готівково, він десь плаває на рівні тридцять дев'ять і шість плюс-мінус. Чого? Е, ну, тому що прийшла макрофінансова допомога.
Ну, от вибачте, я, я щойно заглянув до себе в додаток одного, ну, державний банк, тут можна вже говорити, Приватбанк – це ж державний банк, та? Ну, тридцять дев'ять сорок шість, я так розумію, купівля, ой, тобто, да, а, ні, продаж і чотири, ну, сорок купівля. Ну, знову ж таки, це, але це ж не, не Нацбанк, це, я так розумію, не офіційний курс, це те, що я можу.
Ні, ні, дивіться, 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 дивіться. Е, банки ж встановлюють той спред, тобто різничку між попит, між купівлею і продажем, ну вони ж мусять на чомусь заробляти гроші, правда?
Угу. Ну, та.
Тобто вони такі...
Ну, але все одно, це приблизно та сума, яку ви назвали, та, там, тридцять дев'ять плюс-мінус, там, та.
Так, так, тридцять дев'ять і шість плюс-мінус туди-сюди. Е, чому, власне, це відбувається? Тому що е, Міністерство фінансів отримало е, макрофінансову допомогу. Е, він має виплатити відповідні платежі е, за квітень, підготуватися до травня. Е, йому ж бажано продати цю гривню дорожче. Ну, тобто, щоб курс був е, кращим. Що для Національного банку кращий курс? Для, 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 що для Міністерства фінансів кращий курс? Ну, тобто, чим гривня дешевша, тим він за свій умовний долар отримує більше гривні. Ну, ми ж це розуміємо.
Ну, та, і заплатить потім цими гривнями соціальні виплати і, і багато-багато інших речей.
Більше, так, так. Тим більше, коли ми піднімаємо, так, тим більше, коли ми піднімаємо з вами бюджет на двадцять четвертий рік, там середньорічний курс сорок і шість.
Та. Але ж тут питання, що, знаєте, я от додам, добре, ви е, знизили, більше грошової маси випустили, умовно кажучи, на ринок, але чи люди за цю грошову масу куплять те, що вони купували раніше? Бо я так, ну, купуючи приблизно той ж самий перелік товарів з місяця в місяць, розумію, що, ну, в мене більше і більше на це йде гривень. Тут же ж питання ще в тому, чи не сильно змінюється купівельна спроможність населення, до чого людям, ну, до чого готуватися, бо, знову ж таки, інфляцію малювати – це одна історія.
Василю, дивіться, ні, інфляція – це не, не та історія.
Так.
Інфляція – це якраз індекс росту споживчих цін.
Угу. Тобто вона адекватно відповідає реальності.
Ми з вами беремо... Ну, а, ну, ну чекайте, ну, давайте ми пройдемо з вами. Дивіться, я історично так складається, що я достатньо часто тепер коментую ціни на продовольство. Особливо напередодні, та, особливо напередодні Великодних свят.
Ну, бо людей це цікавить, та, бо, ну, кожен день же ж купиш.
Е, давайте ми пройдемося по базару. Та?
Краківському, зокрема, <laughs> щоб далеко не ходити під Львовом. Е, запитайте продавчинь, скільки коштували яйця, наприклад, рік тому, скільки коштують яйця зараз. Запитайте, скільки коштує олія, скільки коштує цукор. Запитайтеся, що робиться з, ну, з борошном.
Угу.
Ну, тобто то, що ви вкладаєте на хвилиночку в великодню паску. Все подешевшало. Чи не так? А яйця взагалі тридцять відсотків мінус по відношенню до минулорічних цифр. Це трагедія для виробника. Ну, ви маєте розуміти, що це так і є. Тобто виробник сьогодні для того, щоб вижити, продає практично собі у збиток. Ну, маємо ситуацію з блокуванням кордонів, ніде ніхто нічого не міняється. А, ну, птиця ж несе на птахофабриках яйця, їх треба ж дівати. Не будете ж їх знищувати, правда? Ви викидаєте їх на ринок. Пропозиція значно перевищує попит. Що робиться з ціною? Вона падає. Що виросло реально? Виросло м'ясо відсотків на десять за рік. Виросла е, твердий м'який сир, ну, грубо, та? Десь відсотків шість-сім на рік. Тобто, якщо я не беру дорогенькі супермаркети у Києві, направду, якщо, якщо ми з вами підемо в Гудвай, не хочу нікого реком, е, там, е, рекламувати, але там ціни або в Ля Сільпо, та в цьому, в, в Мандарин Плаза, та там матір Божа.
Угу. Ну так. Та, або, або, або в Лесільпо там, чи ще кудись, ну то та, можна сходити. Та.
Але ж ми не ходимо там, де матір Божа, правда? Ми ходимо там, де більш людяно. Ну, а там, де більш людяно, там ціни такі, як я говорю. Тобто, ну, не є на сьогоднішній момент, та, до речі, до речі, коли ми з вами говоримо про інфляцію, там є купа так званих державно регульованих цін. Що це означає? Це означає, що ціна на газ лишається вже ой-ой-ой з початку війни без зміни. Ціна на електрику, ну, підняли літом минулого року, зараз нам стращають, що будуть піднімати знову, але вже вона, ну, два, два, ну, тобто, трохи більше двох гривень лишається кіловат-година, як і була, два шістдесят чотири.
То... А ви порадили б, я, я просто одразу скажу, бо у нас там час небагато, але з вами так цікаво говорити, я б говорив би довше, але я ще кілька речей поточню. А от ці, ну, зараз люди мають, я наскільки розумію, так завжди буває, коли люди мають певні борги, ну, з об'єктивних причин, хтось, можливо, з суб'єктивних причин, але в основному з об'єктивних причин люди мають борги за теплову енергію, чи не здорожчає до наступного опалювального сезону теплова енергія? Це, це теж важливо, і, і чи вдасться там людям...
Слухайте, я абсолютно впевнений, що ми в травні місяці будемо мати перегляд ціни тарифів на енергоносії для населення. Ну, от щоб ніхто навіть не сумнівався. Однозначно будуть підвищувати тарифи на електрику. Справедливо, несправедливо не обговорюю. Е, чому саме зараз закінчується опалювальний сезон? Вже трошечки в суспільний простір інформаційний викидають, знаєте, такі е, попередження невеличкі: хлопці, ми вимушені будемо підвищувати, бо треба гроші для відновлення генерації, тра-та-та.
Е, про це можна дуже довго говорити. Але е, на сьогоднішній момент різниця між ринковим тарифом і тарифом, що є у населення, е, покриває е, державні монополії. Покриває Укренерго, покриває Енергоатом. Е, це називається покладання спеціальних обов'язків. Хто в тій темі, ті розуміють, про що я говорю. Е, тому я думаю, що підніматися вони трошки будуть не до ринкового рівня, але десь, я думаю, не дай Господь, але на гривню, я думаю, що кіловат-годину електрики нам піднімуть. З газом ситуація трошки простіша, тому що це газ власного видобутку. Якщо не буде обстрілів газотранспортної інфраструктури від окупантів, то я думаю, що з газом, можливо, і підніматися ціна не буде. Але електрику, я думаю, що вони піднімуть по-любому.
Ну, я наостанок дуже коротко, але ми очікуємо, що вже завтра, в суботу, як принаймні було проанонсовано, в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки мають розглянути і утвердити, а Білий дім має підписати законопроект про допомогу Україні. Зрозуміло, що там в основному йде мова про воєнну допомогу, ну і там повернення, поповнення арсеналів армії США за ці гроші, але в будь-якому разі це сигнал, що Штати допомагають Україні в збройному питанні, саме в протистоянні ворогу і в можливості вистояти, а в перспективі навіть десь і завдавати контрударів. Тобто це потужний сигнал. Цей потужний сигнал якось на економічну ситуацію, на можливість якісь інвестиції, можливо, навіть заводити. Воно якось вплине, чи це речі, які не треба взагалі поєднувати, і ніхто на це не зважатиме? З тих людей, які хотіли б вкластися.
Дивіться, дивіться, дуже коротко.
Та.
Значить, в тих шістдесяти одного мільярдах там десь приблизно сім з половиною тих, що піде на макрофінансову допомогу.
Угу.
Тобто ті прямі гроші, які прийдуть в бюджет, на кшталт того, що ми отримуємо від європейців, там, від японців, від інших. Там є одна маленька особливість. Американці прописали, що та макрофінансова допомога не може використовуватися для виплати пенсії українським пенсіонерам.
Угу.
Чого вони їх там приперли, ті українські пенсіонери, я не знаю. Але факт є фактом. Тепер, що стосується інших грошей. тридцять два чи тридцять три мільярди доларів, трошки більше навіть, підуть на американські підприємства, які вироблять військову продукцію, яка потрапить в, на склади Пентагону і яка замінить е, ті е, товари військового призначення, які знімаються з експлуатації в Америці і будуть передаватися Україні.
Так.
Тобто це працює так. Тобто вони фінансують свої е, підприємства, своїх робітників, які, е, ну, щоб ми розуміли, то, що вони знімають з експлуатації, як правило, треба утилізувати.
Угу.
Утилізація – це є гроші.
Угу.
Нащо тратити додаткові гроші, якщо їх можна віддати в Україні? Україна буде щаслива з того приводу.
А оця допомога, так звана шістдесят один мільярд, це якраз ото, що замінить е, оті кошти. Та, там ще є гроші на проведення навчальних робіт в навчальних центрах для українських вояків. Оце, по суті, от той перелік тих заходів, які будуть фінансуватися за рахунок цих грошей. Ця допомога нам конче потрібна. Тому що то, що буде зніматися з експлуатації, воно цілком їстивне, ну, з воєнної точки зору. Тобто це ті ракети, які потрібні для протиповітряної оборони, це ті е, боєприпаси, яких сьогодні катастрофічно не вистачає. Так що, з моєї точки зору, це надзвичайно важлива для України річ.
Е, ну, я не знаю, якщо ще хвилинка є, я поставлю це запитання, бо вчора його обговорювали, порахували експерти аграрного ринку, що десь на вісім мільйонів тонн агропродукції ми менш, менше зберемо цього року, ніж минулого. У нас буквально дві хвилинки. Це суттєво вплине на експортну виручку чи ні? Чи, ну, чи це, можливо, для внутрішнього ринку якось зіграє по ціні?
По-перше, я би дуже обережно відносився до тих прогнозів. Чому? Тому що ті прогнози надзвичайно сильно залежать від Господа Бога.
Угу.
Ну, простіше кажучи, від погоди.
Так.
Минулого року нам аграрне наше міністерство говорило, що ми отримаємо врожаю десь на рівні шістдесяти п'яти мільйонів тонн максимум. Отримали вісімдесят два.
Угу.
Бо Господь Бог минулого року любив Україну. Була прекрасна погода, була дуже велика врожайність. Цього року ми посадимо стільки, скільки посадили у двадцять третьому, ну, у двадцять другому році. Ну, тобто, от після того, коли ми отримали втрату території, от той загальний обсяг клин, що ми посадимо, він десь на відсотків десять менше того, що було раніше. Вони тому і так рахують, на відсотків десять менше врожаю. Але в залежності від погодних умов його може бути більше або може бути менше. Тому от вони прогнозують трошки менше, щоб потім, якщо буде добре, зрадіти, що більше. Наскільки воно вплине, дивіться, е- я би заспокоїв всіх, у нас десь приблизно треба дванадцять мільйонів тонн для того, щоб повністю прогодувати Україну з голови до ніг. Раніше було вісімнадцять, нас купа народу поїхало, трошки зараз менше, дванадцять. Ми зберемо, ну, ви ж знаєте, та сімдесят чотири мільйони. Е, ну, тобто, по великому рахунку, е, експортний потенціал у нас по зернових буде, напевно, десь на рівні тридцяти, по олійних, напевно, на, десь на рівні п'ятнадцяти-шістнадцяти мільйонів тонн. Це багато, реально. Якщо наші трейдери ще й будуть вчасно повертати гроші
А не залишати за кордоном їх, так.
за продану, так, за продану українську продукцію, Тоді не тільки Національному банку України треба буде продавати валютну виручку на валюту на міжбанківському валютному ринку. З чого почали, тим і закінчуємо.
Ну, власне, та. Тому закликаю наших глядачів, донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо, чим можемо, хто має сили зараз і бажання, не очікуючи нічого, долучатися до лав Сил оборони, захищати нашу землю. Це те, що ми можемо реально зробити для того, щоб підтримати, перш за все, себе самих і життя нашої держави, ну і, власне, і економіки. Якщо все буде добре в цьому питанні, буде й допомога наших партнерів, то, звичайно, ми виживемо і переможемо. Дякую дуже, що долучилися. Олег Пендзин був з нами, експерт економічного дискусійного клубу. Вас я закликаю знову ж таки донати на Збройні Сили України, ставити лайк, поширювати, коментувати це відео. Дуже важлива ваша, ваша думка, чи що ви робите з гривнями, доларами, чи відчули ви подорожчання, здешевшення продукції, особливо напередодні Пасхи, ну і також які ваші очікування щодо майбутнього. Це була, був YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, Маркер подій. Мене звуть Василь Зима. Нагадую, тримаємося купи, бережіть себе і до побачення.